Усі включили режим польоту!
Краще звідси виїжджати.
Вверх, вверх усі!
Евакуація так само відбувається, так само працюють служби, все так само, незважаючи на обстріли. Е, ну, що робити обстріли? Ми ж не будемо зупинятися, якось припиняти роботу. Е, локації всі ті самі, тому що вода в тих і самих локаціях, тут зручно підганяти човни і відпливати сюди, людей приганяти. Тут уже всі служби розгорнуті. Тобто так, тут сили оборони працюють всі разом. Тут є і поліція, і Нацгвардія, і військові.
Мені розповідали, що вчора під час евакуації загинув військовослужбовець.
Не один. Двоє.
Можете про це? Що можете?
Так, це мій друг.
Розкажіть, будь ласка.
Це мій друг був. Е, позивний Кабан. Е, получається, Кабан, другого, другого позивного я не згадаю. Ми... Юг, Юг другого позивної. Вони втрьох поплили е, евакуювати людей. Е, сильна течія, щось сталося з мотором, вони е, врізались в якусь баржу на швидкості і потонули.
Тобто це був не обстріл, а це був...
Але, але їх із трьох один, один вибрався, один... Це стихія, так. Один вибрався, і він і саме розповів, що ну, двоє інших загинули.
По-хорошому, це потрібно було все кинути на те, щоб визволяти людей. Ну, по-хорошому і немає. Вони стріляють в тих наших, хто їде, намагається когось забрати. Вони не дають людям виїхати, тому що у них немає їхніх этих, з курицями паспортів. І вони не дають, і вони самі не звільняють людей. Я просто, що це літо, і що без їжі можна скільки-то прожити, і що вже вода починає спадати. І я сподіваюся на те, що все ж таки люди в більшості своїй залишаться живими. Зараз Кацап'йо поставила вже, роблять засідки, і вони стріляють в наших тих, хто звіль... хто намагається вивести з лівого берега людей. Тому мої там, мої сподіваються на краще, riдають мені в трубку. Я, я не ридаю, я кажу, не ридай, а сам, у самої серце крається. Ну, так.
Заявок на те, щоб вивезли з окупованих територій, на сьогоднішній день величезна кількість. І сьогодні те, що відбувається, коли не вивозять ті, хто не має російських паспортів, коли забирають лодки волонтерів для того, щоб вони пояснюють, що вони бояться Д Р Г, самі нікого не вивозять, немає їхніх ем че есівських, вони... Оце і є геноцид, коли рятують тільки з російськими паспортами.
Так.
Я здесь делаю... Ты мне лучше скажи, что тебе нужно? Давай я попрошу, чтобы люди вам привезли. Вы, вы четыре дня сидите без воды, без ничего. Очень нужна вода. Очень нужна вода, очень нужен хлеб. Сколько вас человек, Ира?
Наші питання.
В нашем... Просто меня здесь люди сейчас спрашивают, и вам даже сегодня и привезут. Вы сегодня привезете им?
Може, і привезуть. Може, і привезуть. Зараз будемо просити.
Они, вода затоплена, люди ходят через крышу по подъездам. У нас четыре подъезда, и они так вот сообщаются на данный момент. Я выехала, забрала родителей своих, мне есть куда выехать.
Евакуюватися.
Остальным некуда выехать. Есть лежачие люди, которые не могут выехать на данный момент. И береговой остров, остров.
А звідки ви?
Сейчас вот так у нас все, все три дома затоплены, вода в подъезде есть. То есть у них сейчас нету продуктов, нету, у них был генератор, у них заканчивается топливо, они просят топливо, хлеб, водички, воды нет вообще. Очень люди просят помощи.
От туди одразу вести ту воду, тому що зараз вести воду в Херсон, а потім, знаєте, так, а потім ми будемо думати, як її розвозити по селам, це буде неправильно, логістично неправильно, по грошам неправильно. Ну, треба робити так уже, щоб це було.
Снігурівський район нехай везуть воду.
Да. Снігурівський район везіть, це ваша область, там же ж підтоплення, там криниці вже затоплені, е, там не можна користуватися водою. Везіть туди, так буде вірніше і правильніше, ніж ви привезете в Херсон, а, Херс... а потім ми будемо, ну, це неправильно. Можна пізніше з вами поговоримо, да? Я трохи... Дякую вам, дякую. Так, добре.
По обстрілам їх <laughs> не, насправді їх не зменшилось, вони просто стали стріляти з іншої зброї. Вони зараз не можуть дістати мінометами, вони дістають іншою зброєю. Вчора були загинувші, вчора були поранені, тому що стріляли дуже точково, наводили, тобто міномет це так, куди попаде. А це наводили зброю, стріляли дуже точково іменно в міста евакуації людей. Вчора попали в три будинки, була пожежа в одному із будинків, вроді би там людей не було, принаймні такої інформації не було. Тобто вони, вони кошмарять, не подобається мені це слово, але вони все роблять, щоб цивільні боялися.
Усі включили режим польот! Краще звідси виїжджати. Вверх, вверх усі!
І потрапивши під обстріл, ви бачили, е, люди не так налякані. Хоча намагаються дотримуватися всіх необхідних цих. Це означає, що їх росіяни не зломили. А нам треба зробити все можливе для того, щоб люди були впевнені, що сюди орки російські не повернуться. Катастрофа ем ейч сімнадцять, терористична атака. Росія каже, не ми. Було вторгнення, е, введення регулярних військ на Донбас в червні-липні. Росія каже, їх там ні. Була позиція точно подібність до Гітлера, який в вересні тридцять дев'ятого року виступив з заявою разом з Геббельсом, що Польща напала на Німеччину. Так вони роблять. Це копія рашизму і фашизму. Росія має бути об'єктом нових санкцій. Путінська банда має отримати новий ордер Міжнародного кримінального суду. Перший був за незаконне протиправне вивезення дітей, другий ордер має бути за підрив дамби. Катастрофа на дамбі, на греблі Ранило в серце всю Україну. І не треба недооцінювати багаторічні наслідки цієї катастрофи. Перетворення в пустелю значної частини земель, трагедія загиблих людей, величезна кількість е, тих, хто зникли безвісті. Розриває серце все, починаючи від залишених і загиблих тварин Каховського зоопарку. І тому сьогодні ми, приїхавши в притулок і привезши е, півтонни, більше як півтонни е, корму для собак, ми не витримали і забрали декілька собак до себе. Я його заберу тоді. Ну що, Джек, поїдеш?
Вчора наша е, керівниця врятувала вісімнадцять собак на двох човнах. Мікрорайон Острів, самий край, через буквально п'ятсот-шістсот метрів вже були рашисти. Зо, буквально в обід вони рятували собак, а з утра до них там були на човнах чоловіки, які, які мали переправляти цих собак сюди. Їх обстріляли, вся лодка в кульових отворах. Зібрали всіх, що могли, бо там дуже небезпечно. В тому числі врятували оцих от четверих, можу подя- показати. Вони всі в мазуті, до сих пір нема часу їх відмивати від мазуту. Чуєте запах мазути?
Это вот вони були в річці, і такий запах после этого.
Так, это ж, это ж с острова.
А, ну да.
Это ж Света вчера с острова вывезла.
Да.
Так, так, так. Ну, Света ныряла за ними, вся тоже в мазуті була. Дві вон там ховаються, бояться людей. Ті, що були під обстрілами, ті, естественно, психологічний стан дуже розшатаний. І при, при кожному пострілі, при кожному, даже щось впало, сразу в будку. Они, э, таких собак у нас штуки три или четыре, которые просто... Их уже из этого состояния вряд ли кто выведет. Э, эти, которых привезли вчера с острова, ну, они, в принципе, в нормальном состоянии психологическом.
Единственное, что не знаем, еще не успели ничего с- не обследовать, ничего, что у них, э, какие проблемы, ни анализы не взяли, потому что вода с, с фекалиями, с нефтью. Но мы их поместили в отдельный вольер. Будем наблюдать. У нас есть врач, э, она ведет всех собак. Вчера, кстати, вчера ее собаку врятували на микрорайоне Остров, бо у нее дом полностью под крышу затоплен.
Кацапи зробили максимальну гадость, яку тільки могли. Екологічний стан змінився. Я розумію, що екологічний стан змінився. Той район острів, де ми... Я звідтиля, я з острова. І колись там була сама смачна вода в місті. Воду з острова продавали по всьому місту, бо по всьому місту вода була не дуже якісна. А острівська вона була смачна і вона була досить чиста. В нас не було ніколи тих захворювань, які, ну от, от чесно, не проблем з нирками не було в людей, які на острові жили. В нас була досить гарна вода. Тепер кажуть, там пахне каналізацією. Ну, воду відключили, але тепер я боюся, що питної води такої, як була в нас на острові, вже немає.
Станом на зараз ем, в Херсоні вода почала падати дуже повільно, але вже рівень почав знижатися. Ми очікуємо, що, очікуємо, що дня два, три, чотири, можливо, тиждень, залежить від того, яка територія, наскільки була затоплена. Тоді ми вже будемо бачити розмір цього, того, що трапилося. І тоді ми вже будемо чітко знати, що потрібно для допомоги станом вже от на завтра, післязавтра. Тому що зараз човни, там ще щось, це привезли. Зараз ми готуємося, що треба буде відкачувати воду. Для цього привезли помпи. Для цього буде приїжджати зараз команда волонтерів із Києва, вони, ми їх розсілимо, вони будуть нам допомагати.
В самому Херсоні, в самому центрі, можна сказати, біля е, вічного вогня там ми знаходимося. М, І м, позавчора е, е, приплив ящик з мінами. Так, е, і е, його сапери забрали, е, повністю нові міни там були упаковані. Ну, таке. е, м, Ми е, м, ну як, сопротивля... <laughs>
Чинимо спротив.
чи- чинили спротив і е, е, чекали е, наших е, хлопців і під обстрілами готові були бути, аби все звільнили і аби перемога була остаточною. А, то е, це е, м, саме це явище, ну, це, що, що, що сталося, е, до е, них е, вже немає, ну, зовсім як до людей е, от, відношення. Вони не люди. А вони не люди, злість вже в таких людей, які, ну, раніше були якось н- навіть, е, ну, пенсіонери, от ніяк вони е, просто жили собі і все. Да? А, от, а зараз вони просто їх ненавидять. І, м, ну, все, м, нема м, слів навіть нема, не вистачає. Просто отаке суцільне горе е, на людей звалилося, але ж вони не здаються, вони готові стояти до кінця всі, всі, ніхто не здається, от ніхто. Всі до
Звісно, Херсон зробив свій виб- вибір, і окупація показала, що Херсон все одно український. Херсон все одно був і залишається українським, і навіть в окупації, кого б тут не навезли, скільки б тут не було сепарні колаборантів, що б тут не робилося, Херсон український, і люди клянуть кацапів, і кацапії тут не буде ніколи. Що б вони нам не влаштували, що б вони нам не зробили, тут ніколи не буде Росії. Ніколи. Їх прокляли, їх, їх тут ненавидять і будуть ненавидіти століттями.